Ви побачите, я прочитаю, який. Так що, щоб я не занадто багато говорив, давай почнемо з музикою. Почнемо з перший національний гімн України. Не той, що ви знаєте, а той, що фактично ніхто не знає. Написано етнічний єврей з Ізраїлю. Хто жив 8 тисяч років тому? 8 тисяч? Може менше. Я не знаю. Ісая. Хто чув про Ісая? Він писав український нас. Ви знали про це? Так, і що він пише? Він пише: з нами Бог. Він розуміє ваші мови. Послухайте його, підкорайтесь йому, бо з нами Бог. Писали мелодії до це монахи Київської Печерської лавра. Це стало все державний національний гімн. Час десь там тисяча років. Але коли козаки співали це перед битвами, вони не співають колядка, вони співають, що ми захистили держава по-божному, з любов'ю, з вірою, за справедливістю, ніякою зневагою, ніякий такий, щоб на нас не був гріх. Війна — це страшне, вбивати — це небезпечно. Може великий шкоду робити собі і держава. Так що ми кажемо, ключ до перемога є перемогти з Богом через любов'ю. Ми не маємо арсенал ядерний, але ми маємо такі ядерні торбани і багато інших цікавих всього. Головне, щоб в нас був Бог, бо з Богом все можливо. А наша перемога буде, коли Бог має свій перемога. І Він хоче, що ми, українці, не будемо перетворити на злі фашисти. Це не по-нашому. То є московський такий характер. Хоч і Путін нас ненавидить, хоч і нас знищує. Ми будемо показати, що ми є християнський народ, або народ, що дійсно з любов'ю. Ми не хочемо вороги, ми хочемо свободу. Я не маю вам розказати це. Ви з України. Хто не з України? Is there anybody not from Ukraine? Raise your hand. Just say no. Okay. Щоб я не проповідував до хору. А так що, do you understand Ukrainian?
A little bit.
A little bit. Oh, eine kleine?
Working on it.
Okay. I'll try to do some English for you.
No, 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 no.
No? You want surprise? Okay. <laughs> Okay. З нами Бог. Приблизиться хоч рідного брата, тепер стережіться. Бо вже тепер правда, правда вже померла, а вражена правда увесь світ зажила. А хто Тую правду буде поважати, тому сошле Господь з неба благодаті, бо сам Господь правда сокрушить неправду, сумирить гордину, вознесе святину.
Куди милого поділо, спитай синє море, на тім боці миленького занесло в потоці, на тім боці знову стану, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря тану.
Браво!
Покладімо, много людей полічимо, однак стірник сам керує, весь корабель управує, чулка бідна матку має, і одної послухає. Жался, Боже, Україні, що не вкупі маєш сині. Єдин живе із погане, кличе всюда атамане, іде матки рятувати, не дай мой погибати, другим ляхом за грош служить, по Вкраїні її той тужить. Мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая, розно тебе розшарпали, где хоч Дніпр туркам дали, все то фортель, щоб слабіла, я ж кінець сил не вміла.
Emmanuel, and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come thou dayspring, come and cheer our spirits by thine advent here. Войска Запорозького воїн знаменитий, оружен бодрствует, отчизну хранити.
Хлюпоче море лагідно і щиро, над небом і землею я один. І знову ти мені перед очима стоїш у білій сукні край води. І поглядом показуєш, неначе туда, де наші сходяться стежки. І всі ті дні, що я тебе не бачу, між мною і тобою, як віки.
Над плесом спіле сонце бронзовіє, кохана, дай торкнутись хоч плеча. Отак приходить, мабуть, божевілля, лише його мені не вистача. А море ніжно горниться до степу, і світ німіє, мудрий, як Сократ. Мені тебе не бачити нестерпно, а бачити нестерпніше стократ.